Добрий день! В ефірі KidsWill T V і я його ведуча Єва. Сьогодні ми поговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашими гостями Слава та Женя. Славо, скажіть, ви перший раз у місті професій?
Е, ні.
Мгм. А, Женя, на багатьох станціях ви вже побували?
А, да, я побула на багатьох станціях і е, дуже багато, м, багато, багато з них мені дуже сподобалися, і KidsWill — це дуже гарне місце, я вважаю.
Слава, а яка станція тобі сподобалась найбільше і чому?
Е, мені, сп- мені сподобалась фабрика Рошен, того що там е, було дуже гарно працювати, там дуже е, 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 класно робити шокола... шоколадні конфети.
Женя, а ти вже вирішила, ким ти станеш у майбутньому?
Так, я вирішила, я стану футболісткою у клубі Манчестер Юнайтед.
Розкажи, Славо, чому ти вибрала саме цю професію і чим вона тебе так приваблює?
М, Того що я люблю дуже спорт, і я люблю бігати і пасувати. І також в футболі, і, і в футболі теж треба пас- пасувати і бігати дуже дуже швидко.
Женя, а ти знаєш, які основні обов'язки у представників даної професії?
Так, я знаю, у футболі головне — це бути в гарній формі, бути готовим до великої е, нагрузки. Бо у футболь, у футбольному матчі завжди треба дуже гарно бігати і дуже гарно пасувати, дуже гарно передавати м'яч, його контролювати. Це дуже важко.
Славо, як ти думаєш, які особисті людські якості повинні бути у представників даної професії?
В футболі треба саме важне бу- треба бути командою, і треба дуже швидко бігати, і треба е, е, пасувати. Ти, ти должен цілитися, куди ти пасуєш, і ти должен забити завжди.
Женя, чи знаєш ти якихось знаменитих представників даної професії?
Так, у футболі дуже багато чоловік, ну, найвідоміші гравці — це чоловічі, але я гр- знаю ще одну жін... жінку, яка дуже знаменита у футболі. Наташу Дові, а з е, чоловічих команд це е, Ліонел Мессі, Девід Бекхем, але він вже не грає, Пеле — це най... це якби король футболу, він найзнаменитіший у, на... у всьому часі. Ще є Кристіано Роналду, він з Португалії. Дуже гарно грають усі.
Слава, може, тебе хтось надихнув на вибір цієї професії?
Ні, я сама хотіла е, бути футболісткою, того що це дуже класно.
А Женю, а тебе хто надихнув?
Мене надихнули хлопці у школі. І коли я прийшла на перше вересня, вони почали грати у футбол. Ну, я і зайшла у гру, а потім так і почала, а потім і продовжувала грати з ними.
Славо, а чи знаєш ти, які шкільні предмети потрібно для того, щоб освоїти професію твоєї мрії?
Так, треба, е, треба ходити на фізкультуру, треба дуже гарно працювати на фізкультуру. Бігати треба і стрибати.
Женю, а як ти думаєш, чому саме фізкультура?
А, тому що на фізкультурі ти навчишся бігати, у тебе буде, ти з- можеш, ти, в тебе буде шанс звикнути до великої нагрузки. Ти, е, бу, якщо, ти- якщо ти будеш ходити на фізкультуру, ти навчишся контролювати м'яч, е, тримати його і забирати у суперника.
Дякую. Слава, зізнайся, які у тебе оцінки з фізкультури?
Я, д- е, е, в мене оцінки з фізкультури це дванадцять чи одинадцять.
Женя, скажи, чи відомо тобі про те, ким мріяли в дитинстві стати твої батьки?
Так, я е, спитала мого батька, і він відповів, що не дуже хотів працювати у дитинстві, але якщо так, то лісорубом. А моя мама хотіла стати стюардесою, бо вони дуже гарно вбираються і все таке.
Женя, а чи вийшло здійсни... Слава, а чи вийшло е, у твоїх батьків е, мрія? Чи здійснилась вона?
Ні, вони знайшли собі е, іншу ро- роботу, яка їм більше сподобалась, і вона була краща.
Іншу роботу. Яка їм більше сподобалась.
Женя, а чому, а як ти думаєш, чому так сталося?
Ну, тому що моя мама мріяла стати стюардесою, але потім зрозуміла, що якщо ти будеш стюардесою, то в тебе не буде часу на сім'ю, а папа лісорубом, ну це якось вже. Ну, він розумів, що він хоче більшого, що він хоче у велике місто. І, і тоді в- па- мій папа працює в PowerPoint, там у цій компанії, а мама у логістиці Феррера.
Дівчата, що ви хочете побажати для нашого містечка професії KidsWill і для наших телеглядачів?
Я побажаю їм гарних успіхів, успіхів і е, ну, щоб вони тримали себе у формі, більше займалися спортом, і щоб ви вболівали за Манчестер Юнайтед.
Слава, що ти хочеш побажати для телеглядачів наших?
Добре. На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. Е, Я ведуча Єва та наші гості Слава та Женя. До побачення до наступних випусках.
До побачення.
Побачення.